Спостереження за різдвяною ялинкою. Різдвяна ялинка – це головна прикраса зимових свят. Узимку, коли на дворі лежить сніг і блищать крижані візерунки, люди прикрашають свої домівки зеленою красунею – ялинкою. Ялинку ставлять у кімнаті, щоб створити святковий настрій. Її гілочки прикрашають кольоровими кульками, блискучими гірляндами, сніжинками, стрічками та іграшками. На верхівку ялинки ставлять зірочку або іншу гарну прикрасу. Коли запалюють вогники, ялинка починає сяяти різними кольорами, і в будинку стає затишно, тепло й весело. Діти разом із дорослими співають пісні, танцюють біля ялинки, вітають одне одного зі святом і бажають добра. Під ялинкою зазвичай лежать подарунки. Це приємна сюрпризна частина свята. Кожен знаходить там щось особливе і радіє від щирого серця. Ялинка символізує радість, мир і любов. Вона нагадує всім, що навіть узимку, коли холодно й темно, у наших домівках може бути світло, тепло і святковий настрій. Отже, різдвяна ялинка – це головна окраса свята, яка приносить у дім казку. Вона збирає всю родину разом, дарує радість, сміх і теплі почуття.